Друзі, вітаю вас на нашому челенджі Wednesday проти M3GAN. Тут усього чотири завдання. За перших два ви отримаєте по одному балу. За наступні отримаєте вже по два бали. Також тут будуть різні веселі ігри, судді та, прис... та різні присутні. Переможець з вас отри... Переможець отримає гігантську нагороду, а також звання найкращого проходжувальника челенджів. Гаразд, тому не боріться. Перше завдання досить просте. У вас на столах є цифри, ними позначені і подарунки. Вам треба з заплющеними очима обрати цифру, а потім, яку цифру оберете, такий подарунок і візьмете. В подарунку будуть різні начинки для вашого тортика, який ви повинні зробити за це завдання. Що ж, це все має бути дуже весело і цікаво. І старайтесь, щоб отримати більше балів. Ми готові. Почали! Хм, це буде легко просто. Навіть дуже легке завдання. Е. Я зроблю це, я ж Меган. Так, заплющуйте очі. Хм. Я мушу перемогти. Я теж. Оберу цю цифру. Візьму ось цю. Хм. Ось, дивіться на ваші цифри і обирайте подаруночок. О. О. Так. У мене три. Ні, два. Ось два. Хм, цікаво, що там всередині. У мене п'ять. Цікаво буде на це подивитись. Хм. Вау! Банка з нутеллою. Люблю солоденьке. О, тільки не це. Фу, полуничний мармелад. Як таке можна любити? Ха-ха-ха! Попалася. Так, накладайте це на свої торти. Ням-ням. Ех, чого не зробиш заради челенджу? М.
Ура! Так, зараз буде наступний раунд. А ці цифри я забираю. Поїхали! Хм. Так. Я мушу перемогти. М. Ось ця цифра точно має виграш. Що ж, дивіться на подарунки. Хм. Так, обирайте дарунки за номером цифр. Вісім. Ось перший даруночок. Так, розпаковуйте. О, ще одна банка нутелли. Та чим більше солодкого, тим краще. О, ну, нарешті хоч щось з'їстівне. Бу, солодощі. Ням. Прекрасно. Так, лишилося всього лише два подарунки. Лише цікаво, хто яку цифру обере. Вперед. Так. Ось. Ця цифра — це те, що мені треба. Візьму, мабуть, цю. О! Ось які наші цифри. Що ж, беріть дарунки. Хм. Ось пакетик три. А ось шість. А, чипси бу. О, ні, тільки не це. Арахіс. Ні, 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 ні. Фу. <clears throat> Гидота. Так, тепер ви маєте з'їсти свої тортики. Ех, ех, тільки не це. Давайте, давайте, не баріться. Хм. Шоколад, ну, смак насичений, та шоколад перебиває все. Wednesday, твоя черга. <clears throat> О, м, фу. Б. Навіть мої улюблені цукерки не переб'ють того огидного смаку. Фе. О, от і чудово. Перший раунд ви пройшли. Зараз почнеться другий раунд. Ха-ха-ха, Веднесдей, ти невдаха. Ми ще побачимо, хто кого. Так, другий раунд почнеться зараз. Другий раунд доволі легкий. Тут у вас є скляночки з, різни, е, з, різної, з різними напитками. В одному із цих напитків є дуже-дуже несмачна, е, є дуже-дуже несмачна, е, несмачний напій. Ваше завдання його уникнути за цілу гру. Ми зробили прозорі пляшечки, щоб ви могли визначити по кольору. Але пам'ятайте, деколи навіть з найогиднішим кольором вона найсмачніша, а з найпрекраснішим найогидніша. Тому це буде цікавий конкурс. Що ж, розпочинаємо. Хм. Фу, точно не сіра. Вона має жахливий вигляд. А блакитна мені подобається. Спробуй її. М, Ну, знаєте, не так вже і погано. Навіть досить смачно. Добре, Веднесдей. Твій напій. Хм. Цей болотний колір просто чудовий. Ням-ням, згадую, що пила щось подібне, як ще була дитиною. Мені готувала бабця. Хм. Ням! Просто прекрасне поєднання. Ось і чудово! Наступний напій Меган. О, мабуть, візьму жовтий. Непоганий. Ням-ням. О, ні, фу, він огидний. О. Меган, ти знайшла отруйний напій. Що ж, ти вибуваєш з гри. Залишається тільки Веднесдей, але чи зможе вона знайти потрібну склянку? М. Давай, Веднесдей. О. Оця склянка має найогидніший вигляд. Але в найогиднішому може бути найсмачніше, доведеться випити.
О, ну, насправді, непогано, смачно. Ура! Вона не знайшла фарш... фальшивого напою. Тепер, Веднездей, ти отримаєш очко. М. Клас. Чудово. Так. Нас, е, підписники, звернуся ще до вас, мої переглядачі. Будь ласка, прокоментуйте ситуацію і напишіть, хто має більше шансів виграти та хто, на вашу думку, повинен виграти. Прочитаємо ваші коментарі зараз. Надіємося, ви все напишете. Ось так. Ось коментарі. Пишуть, що Веднездей, пишуть, що більшість за Веднездей. Веднездей, ти маєш прекрасні шанси виграти. Чудово. Хм, але є й деякі голоси за Меган. Меган, ти теж маєш хороші шанси у наших глядачів. Клас. Так. Починається третій конкурс. Так, ваше завдання зробити зачіску своїй суперниці. Але, наголошую, але зачіски мають бути красиві. Ось тут є різні засоби для цього. Веднездей, ми обрали тобі більш твої улюблені кольори. Різні чорні, бачиш? Е, для Меган є те, що, що їй більше пасуватиме. Перепрошую, Еніт, в мене питання. А чи не можна помінятися засобами? Це, звичайно, можна було б, і це навіть прикольно для челенджу. Але ми хочемо, щоб е, ми зачіски були красиві і догоджали їхнім власницям. Розумієте? Ну що ж, нехай. Так, перша ти, Меган. Ха-ха-ха. Перша Меган, іди робити зачіску Веднездей. О, ні. Тільки не це, вона ж мене вб'є. А-а-а, подивимося, подивимося. О, так, що би обрати? Візьму оці ножиці і щітку. Хе-хе-хе, Веднездей, зараз тебе чекає зачіска. Ой, здається, я розпрощаюсь з хвостиками.
Трошечки цього. Ха-ха-ха! Ось що вийшло. Ге-ге-ге. Прекрасно. О, дайте подивлюсь. Ой-ой, що ти зробила з моїм волоссям? В принципі, зачіска непогана, але синій це не моє. М. Ха-ха-ха. По- Отримала. Зараз я тобі. Так, Веднесдей готова, тепер ти. О, ні. Ха-ха-ха. Настала твоя черга розплачуватись, Меган. Хм-хм-хм. Візьму з- побільше зеленого і різні барвники теж підійдуть. <laughs> Так, і щітка. Розпрощайся зі своєю зачіскою. Готово. Ха-ха-ха. Ну, ти і вигляд маєш. О. О, господи, рожевий це не моє. Що ти зробила з моїм волоссям? Воно потворне. М. Ха-ха-ха. Отримала, бачиш? Так, зараз вас посудять су- е, судді ваші зачіски. В кого вийшло гарніше підкреслити образ своєї супротивниці? М. Ось наша суддя. Привіт, Веднесдей та Меган. Зараз я подивлюсь, які ваші зачіски. Хм. О, Меган! Твоя зачіска доволі гарна. Але, ну, синій це не колір Веднесдей. Хоча непогано. Ну так, тепер в тебе, Меган. О, Веднесдей. Дуже красивий хвостик. Але рожевий це не дуже колір Меган. Ну що ж, оскільки ви двоє зробили ті самі помилки в підкресленні образів, ви всі отримаєте по два бали. Ось і чудово. Вона мала програти. Але нехай. Ха-ха-ха. Що ж, з- зараз почнеться третє завдання. Четверте. Воно вирішальне, тому приготуйтесь зробити якнайкраще.
Так, четверте і вирішальне завдання — це танцювальний конкурс. Покажіть, на що ви здатні. І це завдання головне, воно вирішить, хто отримає всі призові гроші. <coughs> Перша Меган. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на. Хм. Непогано, Меган. Тепер ти, Веднездей. Ха-ха, я виграю. Ще побачимо. У мене є козир в рукаві. Dance, dance, dance with my hands, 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 da da dance, dance, dance. О Боже! Цей прекрасний танець Веднездей. Ти чудово його виконала. І перемагає Веднездей. Бі. Ура! Що? Як так сталося? М. Ось всі ці гроші твої. Клас!